Доброго ранку! Розпочинаємо наш день плідно і, звичайно ж, ми розпочинаємо з тренування. А тренування де? Це Бронкс. Це наш Бронкс. Ходімо, я вам все покажу. Починаємо ми, звичайно ж, з рецепції бару. Тут можна випити протеїновий коктейль, тут скоро можна буде смачно дієтично поїсти, так? Тут можна записатися на тренування, купити абонемент, поговорити з адміністраторами, відпочити після тренування. Так? І це перший поверх, йдемо далі на другий поверх. Ось він. шістсот п'ятдесят метрів для функціональних тренувань, зокрема для кросфіта, для роботи зі штангою, для роботи на рамах, на кільцях, на канатах, на коробках. Все, що може тільки подобатися в функціональних тренуваннях, тут є. Так? Основний напрямок, знову ж, це кросфіт та функціональні тренування. Для людей, які багато подорожують, туристів, не знаю, по роботі, так, в нас все продумано. Ви можете взяти разове відвідування, офігенно потренуватися, як на груповому тренуванні, якщо попадаєте в графік, так і у вільному доступі самі для себе. Більше того, ви зможете, відповідно, помитися, так, привести себе в порядок, перепочити на барі, або навіть замовити масаж в нашого професійного масажиста, який тут є на території. І це все допоможе вам швиденько себе привести в форму, тримати себе в формі, так якби відпочити і класно позайматися спортом. Я завжди любив спорт. І як наслідок мені не вистачало оцього от, от хорошого, правильного кросфіт-двіжу у Львові. Це і стало ідеєю створення цього закладу, так, в якому ми однозначно в суботу починаємо свій ранок, тренуємося, тільки що ми теж класно потренувалися. А зараз, після цього, ми їдемо далі пити каву і їсти чебуреки. Після крутого тренування ми зараз по наводці наших любих одеситів, які в будь-який момент зможуть пробити місце в будь-якому закладі, навіть якщо там нема місця. Тому зараз ми в Шаломі, ідемо, подивимося, що там, і я впевнений, ми там смачно поїмо. Пішли подивимося.
Заклад «Шалом», який свою історію бере з Одеси, і ми розуміємо, що гості з Одеси не могли не відповісти на мої закидони про львівські ресторани своїм козирем. Зараз ми тут вже поїли. Їжа в нас з ізраїльськими корнями та акцентом, і це дуже відчутно. Насправді, однозначно смачно, однозначно зроблено стильно, красиво, класно. Ну і кількість людей, яка відвідує цей заклад, і навіть ось тут чути на, по фону, що тут дуже багато людей, вона підтверджує те, що цей заклад обов'язковим є для відвідування усіми ціновувачами кухонь. Варто зауважити, що це ресторан Алекса Купера, який в Одесі відкривав першу фабрику їжі, так, і це вже тепер вона, вона є і в Києві, і взагалі це мережа вже всеукраїнських ресторанів, і вони працюють по відповідно новим класним стандартам. Це дуже заходить людям. Вам потрібно розміняти або обміняти валюту. Спочатку завантажте відповідний додаток, де ви побачите всі курси в усіх канторах Львова. І після того йдіть в будь-який кантор, навіть в самому центрі міста, і говоріть, що вам потрібно по такому-такому курсу. Усі львівські обмінники абсолютно нормально торгуються і видадуть вам хороший курс. Для любителів пройтися вулицями Львова, е, окрім площі Ринок та прийдешніх вулиць, я би порекомендував з'їздити або в професорську колонію, або на вулицю Коновальця і там погуляти. І архітектура, і будинки, і сам затишок, і комфорт цієї вулиці не залишить вас байдужими. Ми добралися до дуже цікавої такої локації. Це вулиця Вітовського і це початок парку Богдана Хмельницького, який плавно перетече у Стри́йський парк. Що один, що другий парк є, по-перше, неймовірно гарними, по-друге, є важливими і знаковими локаціями для фактично будь-якого львів'янина і особливо для нас, бо ми тут багато ходимо, гуляємо, проводимо вільного часу і навіть спортивно тренуємося. Парк однозначно є мультифункціональним. Діти тут знайдуть багато різноманітних дитячих розваг. Дорослі тут, окрім кофе to go і хорошої архітектури природи, зможуть завітати в, наприклад, ресторан, там парк Art of Rest, і доволі смачно, класно Пообідати, вечеряти, так, ще щось такого плану. Окрім того, є різноманітні спортивні активності, можна покататися на роликах, можна побігати на стадіоні, а на вихідних на стадіоні «Сокіл», який знаходиться збоку, тут от, та можна поглянути матчі регбійної ліги України. Кавова історія Львова, ну і, звісно ж, кожного львів'янина, вона нерозривна, це одне ціле. Є такі знакові місця ближче до центру, Вірменка, так, там, е, Світ кави. А є хороша така проста, класна, файна кава, ось тут вона знаходиться. І перед тим, як е, пройти на маршрут по Стрийському парку, ми зазвичай беремо тут каву, типу, і йдемо туди. Ми піднялися на верхню лінію парка Богдана Хмельницького, так, де ми маємо Інститут сухопутних військ. Як наслідок, тут встановлено великий прапор, який символізує незалежність України, такі є в великих містах. І буквально через дорогу, оскільки Львів – це таке дуже паркове місце, так, ми заходимо в Стри́йський парк. Він теж дуже старий, і він неймовірно гарний. В ньому ми бігаємо, гуляємо, їздимо на роверах, так, якби, і тут неймовірно завжди гарно, класно, затишно. Ну і це насправді десять хвилин від центру. Прогулянка парком – це діти, а діти – це морозиво. Львівський виробник морозива з широким асортиментом від пломбіру до лососю, так, смак лосося в морозиві, завжди порадує вас та ваших дітей. Біля парку розташований Український католицький університет. І це не тільки центр прогресивної освіти та різноманітних стартапів та бізнес-шкіл, так? А це ще й класна архітектура і дуже смачна і недорога столова, яку ви бачите ось тут от, і ми теж нею користуємося.
Алкогольна історія, наливки, різноманітні горілочки, присмачечки і так далі, і так далі, тут присутні, в принципі, в кожному барі. Тому сміло приходьте, питайтеся, вибирайте те, що вам подобається, і замовляйте. Але якщо ви справжній поціновувач віскаріка або вина, то я рекомендую потратити п'ятнадцять хвилин та поїхати в Бедбой. Це величезний супермаркет ексклюзивного вина та алкоголю, де є класний ресторанчик зверху з неймовірно цікавою панорамою на озеро, так, де ви можете придбати ексклюзивний алкоголь і випити по ціні магазину. Так, або піти вниз в магазин, викупити пляшечку, там її розкоркувати, це абсолютно якби за ціною пляшки. А також там дуже смачно можна поїсти. І ще раз нагадую про краєвид. І більше того, біля них є Єгерзмунд, а там рибна історія. Формат такий самий. Від акули до лосося, дорадо, різноманітних бичків і всього решта. Ексклюзивна риба не дуже. Збоку такий самий класний демократичний ресторанчик, де всього лиш станом на зараз за двісті сорок дев'ять гривень ви дійсно зможете з'їсти великий шматок лосося з класною порцією рису і салатом. Очевидна історія з солодким світом Львова є в цукерні, Шоко та інших закладах. Але не дуже очевидна, але при тому неймовірно смачна є у львівських пляцках. Ви бачите, як це готується. Є величезний асортимент як сирників, так і пляцків, неймовірна кількість поливок, і все це дуже-дуже смачно. В ситуації, коли у вас брак бюджету по часу і ви вже запізнюєтеся на потяг, поєднайте два в одному. Оглядова площадка на даху. Цікава подача по кухні. Нема меню. Ви замовляєте те, що описали, і вам це приносять так, як зрозуміли. Ну і, звісно ж, куполи, в яких навіть зимою тепло, вони дозволять вам провести як романтичну вечерю, так і класну компанійську вечерю. Так само, як і історичні постаті набули нових значень в світлі останніх подій, так само і Львів для вас буде набувати нових значень в залежності від того, як ви сюди приїдете, куди ви підете і що ви побачите. Ми постаралися показати вам не попсовий Львів і трошки під іншим кутом або під іншим ракурсом. Приїжджайте, дивіться, пробуйте, ну і, звичайно ж, діліться своїми враженнями про це унікальне місце, яке поєднує і історію, і події, і цікавих людей, і є вікном в Європу.